Вітаю всіх на своєму каналі. Дякую вам за вашу присутність, за ваш час, за коментарі. І зараз подивимося з вами про північно-корейських вояків. Ютуб переповнений цими лякалками, багато чого пишуть, говорять, а кацапи взагалі щасливі, гикають з того приводу, називають корейців своїми братами, ну і закликають їх ну, допомагати їм. Бо врешті-решт вони ж там чимось їм допомагають. Ну, тобто давайте дивитися цих північно-корейських військових. Знаєте, ті новини, які зараз я передивляюсь, то таке здається враження, що росіяни мають корейців буквально чуть ли не за своїх спасителів. Ну, приділимо цьому увагу. Такий фрагмент в війні, да, північнокорейці. А тих фрагментів було чимало. І буряти були, і вагнерівці були, і Україна за 3 дня були, і ядерна зброя була, чого тільки не було. І ось тепер останній жах планети – це корейці. Ну, давайте я хочу запитати от таке питання перше. От Кім Чен, як він взагалі на цю ситуацію дивиться, чому це відбувається і чи це останній вкид, чи ще буде щось? Ви бачите, перша карта — п'ятірка пентаклів. Ну, аркан зубожіння, якоїсь нестачі. Чи буде ще відправляти? Маленькі карти, так, п'ятірки, пажі, двійки, сімки, але так багато інформації. От дивіться, навіщо взагалі Путіну північно-корейські вояки, ну, отака допомога, тому що самому не вистачає. Да? От п'ятірка пентаклів – це не вистачає ресурсів для того, щоб ми могли проводити там якісь дії. Ну і тут, знаєте, таке загальне значення, що сама по собі Північна Корея, ми ж знаємо, це, ну, така убога країна, так? Вона не наскільки розвинута, я дуже сумніваюся, та й весь світ то знає, це не секрет, що ніяких там таких, знаєте, важливих, ну як сказати, натренованих там якихось сполучень військових, ну навряд чи вони є. Тобто, дивіться, от п'ятірка пентаклів, перший аркан, ну це таке зубожіння, це така, ну, ніщита буквально. І от і Путіну це треба, йому треба от оці голодранці. Вони не навчені, особи молоді по пажу пентаклів, їх не так багато, хоча кажуть, там 1,5 мільйони, але я не думаю, що прям всі ці 1,5 мільйони знаходяться на території Росії. Це, погодьтеся, дуже великий, скажімо, контингент, да, якого треба годувати, одягати, десь розмістити, щось там в голову втирати. Ні. Звісно, це не така їх кількість, так? І тут ще навіщо це все потрібно? Ну, тому що була домовленість якась із тим товстуном, ну, що йому, можливо, треба навчати своїх, тому що паж пентаклів все ж таки це аркан якогось навчання, так? Треба своїх навчати, тому що Північна Корея, як ми знаємо з новин, вона там погрожує кулаком Південній Кореї. Так? І тому, можливо, потрібно, щоб свої вояки пройшли якусь підготовку. Це, знаєте, це якийсь бартер. От що відбувається? Бартер, тому що нищета. Ті не навчені корейці, тупуваті, у росіян уже своїх не вистачає. І ось я запитала, що це, ну, що це відбувається і чи це разова акція. Скоріше всього, разова. Тобто ось ті війська північно-корейські, які направлені в Росію, там чи для тренування, чи приймати участь в війні проти України, тобто не буде регулярного постачання цих людей, не буде. Це, ну, як я й кажу, разова якась акція. Так, запитаємо, як саме от оці північно-корейські вояки, як вони налаштовані взагалі? От що це за люди? Чого вони приперлися? Вони взагалі розуміють, що відбувається? Знову, бачите, прийшов паж. Ну, як то кажуть, що і треба було довести. Це люди дуже різні. Знову ж таки, є паж, знову показує, що це люди молоді. Да, молоді, недосвідчені. Але тут є старший аркан правосуддя, це тобто наказ, закон. От є якийсь закон, їм дано, і цей закон не обговорюється. Навіть якщо хтось і не хотів туди йти, дано наказ, не обговорюється. Про якісь бунти всередині цієї армії, про якісь незадоволення тут мови взагалі не йдеться. Ось наказано, і ми пішли. Питання моє, які у цих людей настрої? Що це за люди, як вони налаштовані? Наказ, і ми йдемо. Але ж у декого тут навіть є якась зацікавленість. Ну, можливо, знаєте, як вони, як то кажуть, далі свого села ніде не були і солодше моркви нічого в житті своєму не бачили, то їм, знаєте, якась зацікавленість є, побачити щось інше. Як малі діти, знаєте, розглядають це по пажу, їм так це цікаво, якась нова інформація. Ну, але однозначно, ще у них є, окрім цього, іще такий момент, коли вони відчувають якийсь бар'єр, є якась чомусь незадоволеність. Вони тут як зомбі. Вони, ну, знаєте, їм говорили одне, так, вони виконують наказ, але подивіться, які сумні карти. Четвірка мечів, четвірка кубків. Четвірки – це стабільність, тобто вони цю стабільність порушити аж ніяк не можуть. Але ця стабільність, вона виражається, ну, в якомусь розчаруванні, можливо, це і мовний бар'єр, можливо, їм росіяни якби, ну, хоч і називають їх братами тут, так, але вони, можливо, їм якось демонструють, що ви, типа, як люди другого сорту, от щось такого, можливо, вони якусь брудну роботу виконують. Я не знаю, про що тут йде мова, але вони чимось розчаровані. З одного боку їм цікаво, а з другого боку якось така незадоволеність. А ще у них виникли якісь хвороби. Ось вони тільки прибули, ну, знаєте, як це буває, коли людина міняє Місце проживання, можливо, вода впливає, там зміна їжі, я не знаю, клімат. Цей аркан вказує, що є якась зупинка активної діяльності, тому що, ну, як тимчасово, можливо, хворіють. І тут води дуже багато, можливо, зміна вода, можливо, хто знає їх, можливо, потруїлися. Тобто такі собі люди. Дивіться, тут немає ані пажа мечів, ані лицаря мечів, бо моє питання як звучало, що це за люди? Так от я бачу, що це люди, тут більше зацікавленості якось, як ми не бачили чогось іншого, хочеться подивитися, і як наказ. Але сказати, що ці люди прям, знаєте, горять, що в них очі блищать, і вони прям хочуть бігти, ну, якби вмирати за ту Україну, я цього не бачу. Є якась незадоволеність. І ще по цим арканам тікати вони не будуть. Якщо є така думка, що ну ось північно-корейські люди, ну неважливо, солдати, вони не солдати, вирвалися, да, із своїх там, свого заточення, да, ми знаємо, що це закрита країна, і у них, можливо, в когось з'явиться така думка тікати десь, да, ну, чи в Україну, чи в Росію, може бути, взагалі в Південну Корею, то я вам хочу сказати ні, тут немає аркану, який би показував якесь пересування, втечу. Скоріше всього, знову ж таки, по четвірки мечів, і тут є правосуддя, можливо, накладені якісь, ви не знаєте, як заручники, можливо, сім'ї в заручниках. От тих, хто пішов на фронт, ну не на фронт, скажімо так, ще, то ще дуже далеко до того фронту, а люди, які поїхали в Росію, можливо, на них накладено, на їхні сім'ї якісь табу, якісь обмеження, вони підписували якісь папери, тобто, якщо вони, припустимо, не повернуться, з їхньою сім'єю там щось буде. От тут щось таке йде. Тут немає аркану втечі. Люди, яким щось наказано, виконують тупо свою роботу, з одної сторони радіють, що бачать щось інше, а з другої сторони є дуже багато якоїсь невдоволеності і є хвороба якась. Ну, ще що ми зможемо знати, маємо знати про цю всю історію з північно-корейським контингентом. Що ми маємо знати, що інші країни, бачите, тут інформація йде про інші країни. Ну, от бачите, недаремно Путін колись раніше, перш ніж ці вояки зайшли на територію Росії, щоб воювати на її стороні, Путін недармо облизувався з тим Кім Чен Іном, бо тут є дуже сувора домовленість, домовлялися. Тут, знаєте, якщо, ну, як союз якийсь, так, давай ми з тобою будемо разом, от трійка пентаклів каже, бо раптом виникне якась війна, як хто на нас нападе, бачите, тут меч оголений вверх стоїть, от як хтось нападе, чи на тебе, чи на мене, ми один одному допомагаємо. Ну, от тут дивіться, коли армія зайшла північно-корейська, ну, прийшли як в Росію, там, чи навчаються війни, байдуже, чи вони там займаються, але коли? Після того, як ЗСУ зайшли на територію Курської області. Уловлюєте, так? Україна зайшла на територію Росії, і вони це, ну, як оголошують, як напад, чи що, як окупація. І тут, а домовленість раніше з китайцем, ой, вибачте, з корейцем була. І ось, будь ласка, на мене напали, допомагай мені, бо раптом чого я тобі допоможу. Отут отака йде інформація.
Ну і тут іще не обійшлось без когось. Тут іще хтось втрутився. Бачите, Ієрофант – це дуже поважний хтось, можливо, важніше, ну, звісно, це не про Путіна, не про Кім Чен Іна, тут хтось поважний іноземець. Я так, ну, думаю, Америка, я не знаю, хтось іще, але таке відчуття, що ця людина якось вплинула на те, що північно-корейські війська прийшли до Росії, ну, як допомагати. Стоїть осторонь і спостерігає. Можливо, якби дав би згоду, ну, але лишився в тіні, як в бінокль дивиться і висвічує, як будуть розвиватися події. Це Китай? Скоріше всього, Китай. Тому що аркан Маг, він показує, ну, тобто я все можу. От до цього ієрофанта, це могутність ієрофант показує, так? Та ще й маг, тобто я щось можу, я щось можу. Китай, я думаю, це Китай. Дав відмашку. Ну, окрім цього, я думаю, іще, от як ті, що, мабуть, і ті, хто й не давав дозволу, все одно як повернулися спиною, так, відлюдник, як спостерігають, в бінокль спостерігають. Так, ну і, можливо, все ж таки маг показує, я готовий щось робити. Так, давайте добре, тоді запитаємо, а дії партнерів чи будуть, якщо тут мені показано, тут дві інформації, є хто дав отмашку, стоїть і спостерігає, а є хтось, хто нічого не казав, але теж спостерігає, але готовий щось робити, бо карта маг, тут, знаєте, є ще втручання третіх осіб однозначно. Дії партнерів, давайте побачимо дії партнерів наших в зв'язку з цим. Дії партнерів, дії партнерів. Ага, а все ж таки дії будуть. Дивіться, є колісниця. Колісниця – це коли я управляю, я все тримаю під контролем. І знову ж таки трійка жезлів. Трійка жезлів – це рішучі кроки. Можливо, дещо все це емоційно, але так. Саме те, що робить Північна Корея, якось воно не залишається зовсім якби непримітним. Це може підштовхнути до якихось гучних заяв, до якихось дій. Щось буде оголошено. Наші партнери щось оголосять. Оголосять, ну, чи для Північної Кореї, чи для Путіна. Тут щось візьмуть під контроль, колісниця управління. Да? Тут, знаєте, коли відбудеться щось, ну от припустімо, пам'ятаєте, я говорила, ось попередній якийсь я розклад робила, і там теж ми звернули увагу на цю тему, і там таке було, що вони якось мляво, наші союзники мляво за цим всім спостерігають, якби нема прецедента, ну і що, що вони на території Росії, ну і що, що вони там чомусь навчаються, от такого. Але ж вони безпосередньо не приймають участь в бойових діях. Так от, тут, як тільки буде помічено, що північно-корейські вояки безпосередньо приймають участь, щось роблять, заходять прям таки навіть на окуповану територію України, проводять там якісь дії, так, тоді тут, ну, щось буде, якась гучна заява, що буде?
Вісім мечів. Обмеження. Обмежують. Тобто, ну, це санкції, якісь гучні заяви, якісь розмови, які обмежують. А пам'ятаєте перше питання? Тут я задавала таке питання арканам, чи це одноразова акція, чи ще Північна Корея буде якби додавати і додавати своїх вояк? Тут мені сказали, ні, їх не так дуже мало. От якось отака історія. І тут я хочу сказати, дії партнерів, які все тримають під контролем, спостерігають, і якщо буде ну, прям, ну, якась ескалація, чи я не знаю, що вони тут чекають по тузу жезлів, якийсь прорив чи що, тут же настане якесь обмеження, тут же будуть якісь дії застосовані, якісь, щось застосоване буде. Ну, що я вам скажу? От спостерігаю за розкладом, воно якесь таке, знаєте, мілке, мілке, якась допомога, 6, 2, пажі, якісь емоції, якісь дії. Тут нема, знаєте, такого якогось дійства, такого масштабного. Я не можу це назвати, що прям розпочалася от така от, коли дві ядерні країни, ну, воюють проти однієї з малої неядерної країни. Воно то так і є, але ну, ми, давайте ж так, ми ж розуміємо, що все це якби дипломати, які розглядають от всі оці подробиці. Я не бачу тут масштабності. Так, оце ці миші, вони там возяться, так їх не дуже багато, вони якісь не дуже навчені, але я не бачу, щоб вони от прям навалою, скільки їх там, 11, 15 чи 20 тисяч зібралися і побігли прям штурмувати той Херсон, Миколаїв. Ні, не так. Ну і якщо щось буде, ну, заворушки якісь більш серйозні, на них тут же союзники якесь обмеження влаштовують. Давайте запитаємо, що ж буде з північно-корейською армією, яка прийшла на територію Росії, аби допомагати Росії знищувати Україну? От що буде з цими людьми? Ой, час тут просто прекрасно. От дивіться, тільки я запитала, що з ними буде, ну таке собі правосуддя, тобто вони діють по закону, і втручання ось іноземців, ну, що відбувається. Тільки запитала, що буде, дивіться, луна, башня, смерть. Та ще й п'ятірка кубків, більше не хочу тягнути. <laughs> Цього достатньо, мені цього достатньо. Дивіться. Що нам показує ще й вежа посередині? Розвал, крах, руйнація. До речі, їх чогось дуже багато загине, цих людей, от солдат північно-корейських. Це не обов'язково, от що вони прям пішли на війну і гинуть під бомбами. Це якийсь прильот буде, де їх велике скупчення. Це може бути хвороби. Я не знаю чого, але вони тут дійсно мруть як мухи. Оце все, оце показують оці аркани. Вони оце це буквально щитуються. Смерть від нещасного випадку. Щось відбулося, якийсь крах, розвал. Якось тут гибель від власної недолугості чи що. Абсолютно невдалий маневр від Путіна і Кім Чен Іра. Абсолютно. Бо чорні мішки поїдуть в Корею в тій кількості, в якій вони буквально зайшли. Тут вони, знаєте, навіть не встигнуть навоюватися. Тут оце момент воювання, бо тут ось є Рицарь мечів — це коли, ну, атака, да, це коли провокація якась, луна і башта. От таке відчуття, як тільки вони кинуться кудись, їх зразу, ну, буде, як то кажуть, накрити мідним тазиком. От і все. Свята їхня війна накривається гапликом, вони навіть не встигнуть навоюватися. Ну, тут гибель, захворювання, причому масове. Це все, що я можу сказати. І ось іще раз вам нагадую свій попередній розклад, де знову ж таки звертали ми увагу на реакцію ну, там, інших лідерів, наших союзників. І якась вона така млява, кисла. Да? У мене таке відчуття, що вони як начебто знають, як начебто відомо зарані, що оці нещасні китайці, ой, вибачте, корейці, які прийшли, що вони не посміють, не рушать. Але якщо посміють, їх оце очікує такий, ну тут фатальний кінець. Хай так і буде. Я вам дуже дякую за увагу. Тримаємося разом і не треба нам боятися аж ніяких корейців. До побачення.